Чи ставити крапку в стосунках, чи все ж таки спробувати дати шанс? Сьогодні повня, приймаються рішення відповідальні і такі підсумкові, скажімо так. От подивимось, чи слід завершувати стосунки, чи дати шанс. Для незрозумілих якихось партнерств, де нічого не ясно. І загадайте свого коханого, хотіла сказати, другу половиночку. Подивимось. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм. Хто ви? Вам хочеться змін, вам хочеться, щоб все помінялось і ем, навіть перевернулось з голови на ноги. Вам хочеться, щоб все стало на свої місця. І отой період застою, він змінився. І появилась якась активність, рух, свято, радість. І хочеться вже відчувати опору, фундамент під ногами. Хто ваш партнер? А ваш партнер чекає. Чекає, коли само все поміняється, він не може впливати, не може діяти, не може е, бачити чітко картинку е, і просто займає позицію очікування. Позицію очікування. Що між вами? Що між вами? Між вами, скоріш за все, була поставлена крапка з вашої сторони, але ви прям сумніваєтесь. Ви ще вся в сумнівах, чи е, буде мені добре без нього, чи зможу я е, все ж таки залишитись у цих стосунках. У вас навіть сумніви і можуть бути гойдалки, чи правильно ви поступаєте, чи все ж таки приймати зміни і йти в трансформації. Добре, то чи слід ставити крапку в цих стосунках? Чи слід ставити крапку? Що буде, якщо поставите? Що буде, якщо поставите? У вас з'явиться стабільність. І стабільність, в першу чергу, в ресурсах, в грошах, в доходах ваших. Можливо, якось пов'язано, можливо, ви спонсоруєте, забезпечуєте, віддаєте йому. Що буде, якщо залишитесь? Нічого нового не буде. Буде так, як є, і двійка кубків перевертається. У вас шанс на побудову стосунків буде, але перехід на якісь нові рівні не буде, і ви знову будете в сумнівах у п'ятірці кубків. Тому, звичайно, тут рішення приймати вам, але якщо ви поставите остаточну крапку, то у вас більше шанси навіть вийти на новий рівень.